Коли один із працівників нашого колективу ішов воювати на фронт, розповідає представник реакторного цеху номер 2 Олександр Поляков. Ми допомогли йому зібрати усе необхідне. Продовжує тоді зрозуміли, що такої підтримки потребує не один воїн української армії. І восени 2022 року у підрозділі створили волонтерську групу. Активні її учасники збирають кошти та закуповують речі, яких першочергово потребують бійці на передовій. Починали ми з глушники, бронежилети, каски, потім далекоміри, потім тепловізори. Укомплектовували чим потім можливо, форму взуття. Також купували а Згодом Ми зрозуміли, що найцінніше для наших захисників це авто. Наразі працівники реакторного цеху номер 2 готують для передачі на фронт 13-й автомобіль. Транспорт допомагатиме оперативно та ефективно виконувати військовим бойові завдання. Завдяки йому можуть виконувати багато функцій, як підвести, розвести, як завести пораненого влікання. Це мертве життя. Автівки та інше необхідне обладнання закуповують за кошти, зібрані колективом РЦ2. Усе це якомога швидше передають у пункти призначення. Українські воїни дякують волонтерам за таку працю і підтримку, яка додає їм сили, наснаги та впевненості у боротьбі з російською навалою. Хочу подякувати від другої галицької бригади за допомогу. Вигляді от такої штучки. То в нас є екофлой, яке дозволяє нам завжди лишатись на зв'язку і з енергією. Дуже вам дякую. Хочу подякувати РЦ 2 з Рівненської атомної електростанції. У цеху також облаштували патріотичний куточок. Тут зібрані символічні подяки від багатьох військових частин. Відчуваємо, що робота нашого фонду дає якийсь зворотний зв'язок. Ми не маємо зупинятися і маємо працювати і працювати і тільки наші сили збільшити в цьому плані збільшувати і нарощувати нашу допомогу. Колектив реакторного цеху No2 активний учасник волонтерського руху атомників Рівненської АЕС. Працівники підрозділу постійно беруть участь у різних благодійних заходах, які проходять на підприємстві у підтримку незламних воїнів Збройних сил України. Зокрема, і долучаються до патріотичної акції Я допомагаю зсу, в межах якої працівники РАЕС щомісяця відраховують 3 і більше відсотка на допомогу Збройним силам України. Ми долучаємося до енергоперемоги перемоги, 3% до інших якісь зборів. І безпосередньо це відповідальність, допомогти, і треба допомогти якнайшвидше. Тому ми не маємо зупинятися. Вони віддають найцінніше, що можливо це життя своє. А ми маємо тут свою підтримку так зробити, щоб вони відчували, що в них є літил». Допомогти зсу це наш громадянський обов'язок, кажуть атомники. Це невід'ємна частина великої справи справи, від якої залежить мирне та вільне майбутнє нашої держави. Олена Муляр, Олександр Сніжко, УІТЗГРС.